Вітаю вас, дорогі друзі! На зв'язку Taras Radzivil, незалежний фінансовий радник. І в даному відео ми поговоримо про два інвестиційні інструменти. Це більш, напевно, не так інвестиційне, як все-таки збереження коштів і невеличкого прибутку. І порівняємо їх. А саме депозити у гривні і О В Д П, які зараз всі називаються військовими облігаціями. Що краще і в чому краще зберігати кошти? Якщо подивитися на статистику, то в багато разів зараз в Україні більше грошей вкладено на депозитах банків, а не в військові облігації. Чому так? Можливо, просто депозити прибутковіші? Давайте порівняємо це. Давайте для початку подивимося на депозитні ставки. Для цього ми зайдемо на сайт мінфін крапка ком крапка ю а, де є великий перелік всякої різної статистики стосовно фінансів, а, і подивимося середні ставки по депозитах по всіх банках. І на даний момент середні ставки, наприклад, за трьохмісячними депозитами це тринадцять вісімдесят шість. За річними депозитами ставка чотирнадцять кома один. чотирнадцять кома один середня ставка гривневих депозитів в Україні станом на зараз. Як на мене, зовсім небагато. Давайте подивимося по різних банках, порівняємо ставки по банках, які ж зараз ставки нам пропонують банки. Наприклад, Полтава Банк пропонує найбільше шістнадцять з половиною за річним депозитом. Будемо дивитися річні, так як вони дають, як правило, найбільший прибутковість. Український капітал шістнадцять з половиною відсотків, Агропросперіс банк шістнадцять двадцять п'ять, Кристал банк шістнадцять двадцять п'ять, Комінбанк шістнадцять двадцять п'ять, Комінвестбанк шістнадцять п'ятнадцять і так далі. Перший такий великий банк, який всеукраїнський, це, можливо, Ідея банк, хоча навряд чи він є по всій Україні, п'ятнадцять сімдесят п'ять. І Монобанк п'ятнадцять. Ось що ми тут бачимо. Більше варіантів між великими банками. Універсал банк п'ятнадцять, Укргаз п'ятнадцять і так далі. п'ятнадцять відсотків річних. Якщо ми візьмемо, а, наприклад, віднімемо ще податки, бо все-таки ми розуміємо, що з цієї суми треба платити податки, п'ятнадцять відсотків мінус дев'ятнадцять кома п'ять відсотків, і це буде дванадцять кома сім середня ставка річного депозиту зараз в хорошому великому банку. Як бачите, зовсім небагато, дванадцять відсотків в гривні. Я б сказав, дуже мало. Що ж ми маємо тепер, подивимося з е, облігаціями. Зайдемо в брокер, фондовий брокер, бо тому що, ну, на сайті, наприклад, Монобанк я не можу вам показати облігації, то покажу вам через фондовий брокер Bond точка ю а. Що ми бачимо на сайті Bond точка ю а? Ми бачимо чотири випуски облігацій, які ми можемо придбати.
двадцять шостого нуль сьомого, точніше з сьомого двадцять шостого завершується, це липень двадцять шостого року, лютий двадцять сьомого маємо вісімнадцять з половиною, дев'ятнадцять нуль п'ять відсотків, аж дев'ятнадцять відсотків до лютого двадцять сьомого року. Також шостого двадцять п'ятого року вісімнадцять і два відсотки і п'ятого двадцять сьомого вісімнадцять і вісім відсотків. Можемо зайти, наприклад, на фондовий брокер Універ і подивитися тут. Більше є вибір облігацій, і ми бачимо також від там, п'ятнадцять, п'ятнадцять відсотків, але п'ятнадцять відсотків це завершення через кілька місяців, а на довший термін шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять і також до дев'ятнадцяти відсотків по тих же самих облігаціях, які будуть завершуватися в двадцять сьомому році. Ось така, друзі, ситуація. Якщо дванадцять відсотків по депозиту, дев'ятнадцять відсотків чи вісімнадцять, хай буде, візьмемо вісімнадцять відсотків по, а, по облігаціях, і ми бачимо різницю в шість відсотків, що, як на мене, є досить висока. Чому така ж різниця між депозитами і облігаціями? Чому українці набагато-набагато вкладають більше в депозити, ніж в облігації? Я думаю, це пов'язано з тим, що просто облігації – це новий інструмент, про який ще недавно ніхто не знав. Тільки зараз з цим інструментом почали люди цікавитися і знайомитися, якраз от коли почалася війна. Тому, якщо порівняти прибутковість, то облігації є набагато прибутковіші, ніж депозити. А як відкрити депозит? Як інвестувати в облігацію? Все дуже просто. Ви можете, якщо ви маєте Дію, а скоріш за все ви її маєте, ви можете через Дію в, буквально в кілька кліків купити собі облігацію. Також можна це зробити через Монобанк, через Сенсбанк, через додатки інших банків, а також через суто українських фондових брокерів можна це робити. Тому, друзі, інвестуйте, відкладайте, накопичуйте, допомагайте державі через військові облігації в тому числі, і будьте забезпеченими, успішними, багатими та щасливими.